Вау, який крутий торт! Хочеться спробувати. Ось це смакота. А тепер треба занурити його в шоколадний фонтан. О, ні, торт величезний, а шоколадний фонтан маленький. О, ідея! Мені потрібна гірка. З її допомогою я зможу легко перелити шоколад з шоколадного фонтана прямо на торт. Ви тільки подивіться, яка вона крута! Я б і сама на ній проїхалась. О, як же апетитно тече по ній шоколад! Просто неймовірно. Тепер треба трохи покрутити, щоб весь торт вкрився шоколадом. А знаєте, що ще не завадить моєму тортику? Ведмедики Харібо. Так, супер. Ну що, ведмедики, ви готові з'їхати з гірки? Це буде весело. Мій торт виглядає просто неймовірно смачно. Хочу швидше його спробувати. Відірвемо шматочок і почнемо дегустацію. Вау! У Ненсі вийшло круто. Але у мене також є класна ідея. Я просто одягну торт на шоколадний фонтан. Вау, як же гарно рожевий шоколад розтікається по тортику. Неймовірно апетитно, і мені вже не терпиться спробувати. Візьму ложечку і дізнаюсь, який на смак цей чудовий торт. Отак, все ж таки рожевий шоколад в 100 разів смачніше звичайного. Ти помиляєшся, Роксі, але нам обом смачно. Я перша відкрию клош. Хочу дізнатися, що там буде. Ментос? Ну що за нудьга? Роксі, а в тебе що? Та годі, ментос, це прикольно. А що у мене? Що? Рожевий перець? Ой-ой-ой, він же дуже гострий. У мене рот горітиме. Мамочки, як страшно. Ну, може, шоколад якось виправить ситуацію. Ну що, треба відкусити маленький шматочок. О, ні, це дуже гостро. Ненсі, я випускаю вогонь. Жах який. Все, я більше не буду. А я тим часом придумала прикольний спосіб, як можна з'їсти весь ментос. Насаджу їх на шпажку, а потім занурю в шоколадний фонтан. І виглядає прикольно, і руки не забруднила. Ну що, оцінимо на смак. Ого, як освіжає. Прикольно. Хочу ще. Навіть цікаво, наскільки морозним стане мій подих, якщо я з'їм весь ментос одразу. Нічого собі, як стало холодно. Я замерзаю. Неймовірно. Ненсі заморозила себе і свій шоколадний фонтан. Тримайся, Ненсі, я тебе врятую. Мені лише потрібно з'їсти дуже гострий перець. Що ж, поїхали. Ой-ой-ой, як же гостро. Сподіваюсь, Ненсі це допоможе.
О, як же потеплішало. Я знову відчуваю свої руки. Роксі, велике дякую, ти мене врятувала. Фух, це було палко. Але ми впорались. Що тут? Цибуля? Який жах. Ненсі, що в тебе? Оце прикол. Поки що не знаю, але точно щось смачне. О, так, я мала рацію. У мене міні-маршмеллоу. Які ароматні. О, до мене прийшла крута ідея. Для початку я пересиплю всі маршмеллоу в кружку. Які ж вони м'якенькі. Не можу втримати, щоб не спробувати. Клас. Ну а тепер підставляємо кружку під шоколадний фонтан. О, так, як же це апетитно виглядає. Але це ще не все. Тепер треба поставити кружку у мікрохвильовку. Відкриваємо, прибираємо і чекаємо. Ну, коли ж моя крута страва буде готова? Ну, як довго? А, я не сплю, я не сплю. О, супер! Мій напій готовий. Ну-ка. Вау, виглядає прикольно. Спробуємо. Ну чому мені так не щастить? Мені доведеться їсти цю жахливу смердючу цибулю. Ох, вся надія на рожевий шоколад. Не хочу. Це просто огидно. Іу, гидота. О, ні. Пробачте, я не можу це втримати. Мамочки, у мене в роті наче 100 цибулин протухло. Це що за огидний запах? О, ні, я задихаюсь. О, сподіваюсь, маршмеллоу у носі мене врятує. О, так, спрацювало. Можна продовжувати насолоджуватись своїм гарячим шоколадом. Я доїла свою мерзенну цибулю. О, ні, тільки не відрижка. Треба швидше запити все шоколадом. О, так, так набагато краще. Ей, а де весь шоколад? Я вже все випила. Ну, добре, це було смачно. Піднімаємо разом? Давай. Вау, пончики! Вони такі гарні. А в мене також пончики. Шалено. Мені вже не терпиться спробувати, і я прямо зараз це зроблю. Але спочатку занурю пончик в шоколад. Вау, як же гарно! Я також занурюю пончик в шоколад. Правда, з моїм шоколадом буде куди смачніше. І так, я вже занурила всі пончики у фонтан. Я теж, і вони вийшли такими милими.
Але їм точно чогось не вистачає. Наберу трохи рожевого шоколаду в шприц. Я також набрала і пропоную обмін. Я згодна. Таким чином ми зможемо здорово прикрасити наші пончики. А ще у нас є хлопавки з кольоровими посипками. Ненсі, давай взірвемо. Ага, давай. Йохо! Як же весело! Здорово і неймовірно гарно. Да уж, справжнє свято. Ну що, давай швидше спробуємо наші пончики. Отак, це неймовірно смачно. Ох, зараз і я свій спробую. Отак, і справді смачно. Знаєш, Роксі, твій рожевий шоколад не такий вже й поганий. А от і перший предмет. Це автомат зі смаколиками. Всередині є рожеві та золоті. А це означатиме, що кожна має дістати свій колір. Я почну. У мене якраз є один жетончик. Та почнеться гра. О, а от і перший смаколик. Ходи швидше до мене, рожевий кіткат. Мені так подобається ця гра. Хочу ще. Вау, одразу дві шоколадки. Неймовірно. Ще й рожева хуба-буба. А подивіться на цю рожеву каблучку. Залишилось дістати ще парочку рожевих смаколиків і можна спробувати. Скільки ж у мене смаколиків? І мені так подобається, що вони рожеві. Ну все, тепер моя черга витягувати свої золоті солодощі. А як це працює? У Тіни якось краще виходило. Ну давай же, давай. Схопи хоча б один смаколик. Хапай твікс та неси до мене. То що за дурний автомат? А ну годі з мене сміятись. Так, зараз у мене все вийде. Мері, зосередься. Так, я щось піймала. Зараз подивимось, що мені дісталось.
Wow.
Це ж кіткат. Руки. Взагалі-то це рожевий кіткат. Дякую, що дістала. Ну все, мій терпець увірвався. Кришку геть і привіт, мої золоті смаколики. Ось вони, мої хороші. Як же це смачно. А це що? Ах, рожева каблучка. Тіна, забирай. Яка гидота! Моя каблучка вся у твоїх слинах. Огидно.
Ну а на цей раз дівчаткам дістались капкейки. Вони такі милі, рожеві та золоті. Не терпиться спробувати. Я буду перша. Рожева їжа така смачна. Всередині ще й джем є. Дуже шкода, Мері, що ти не можеш цього спробувати. Просто пальчики оближеш. Тіна, ти не права. Золота їжа набагато смачніша. І зараз я це доведу. Подивимося, що всередині мого капкейка. Що? Солоний огірок? Чудово! Просто дивовижно. Так, Мері, твої золоті капкейки програють моїм рожевим. Зачекайте. Що? Всередині хробаки. Яка гидота. А де ж джем? А в мене маленькі мармеладні ведмедики. Капкейки з мармеладними ведмедиками набагато смачніші, ніж з хробаками. Зараз мені пощастить, от побачиш. У цьому капкейку точно щось смачне. Я навіть не побоюсь його повністю з'їсти. О, ні, там риб'ячі голови. Ох, бідолашна, тримай, заїси моїм смачненьким капкейком. Ох, велике дякую, Мері. Ой-ой. В твоєму капкейку був прихований червоний перець. У мене рот горить. Спокійно, Тіно, зараз я тобі допоможу. Фух, встигла добігти і набрати води. Зараз я тебе погашу. Фух, мені стало набагато легше. Але твою золоту їжу я більше не візьму. Ого, цукрова вата. Виглядає прикольно. Вам потрібно її розчинити з рідиною з колб. І що ж ховається у Тіни під цукровою ватою? Нічого собі. Це ж рожевий несквік. Дуже круто. А тепер подивимось, що ховається у Мері. Зійти з розуму. Це ж жувальний порошок Stardust. Вау, давно хотіла це спробувати. Я почну перша. Який аромат. Мені точно знадобиться молоко. Я ж не буду їсти просто так какао-порошок. Додам пару ложечок, розмішаю і можна насолоджуватися. Полуничне какао, дивовижно. Хочу додати більше, щоб смак став яскравішим. Гадаю, стільки вистачить. Ого, щось він дуже густий. Неможливо перемішати. Треба дістати ложку. Ого, какао на паличці. А це цікаво. І нереально смачно. Круто. Ну а тепер моя черга спробувати мій золотий Стардаст. Цікаво, який же він всередині. Ось це так. Порошок нагадує золотий пилок. Як же гарно. Ну а тепер дегустація.
Це не лише дуже гарно, але ще й дуже смачно. Золота їжа – сама крута їжа у світі. А тепер я хочу надути саму велику золоту бульбашку. Подивіться. Ням-ням-ням. Ой. А що відбувається у Мері? Моя золота бульбашка луснула. І тепер блискіти абсолютно всюди. Прикольно. Ось це так. Ціла смуга з рожевих та золотих смаколиків. Добре, не будемо лукавити. Тут є не лише смаколики. Але наприкінці на вас чекає розкішний торт. І ми починаємо через 3, 2, 1. Погнали! Я точно буду першою. З рожевою фантою я справлюсь в два рахунки. Ого! Золота фанта набагато смачніша, тому з нею я вже впораюсь. Вже? То я просто даю тобі фору. Зараз я вирвусь в лідери. Або ні. А що там далі? Ого, мармеладні очі. Смакота. Не сумніваюся, що й на другому етапі я впораюсь швидше, ніж Тіна. Як вона так швидко їсть? Рожеві брокколі, звичайно ж, виглядають миліше, ніж зелені. Але все одно це гидота. Ой, фу, огидно. Головне – це настрой. Але заради тортика я здатна на все. Мері з брокколі навіть оком не моргає. О, ні, для мене це нереально. Слабкий ти суперник, Тіна. Рожеві яйця? Жахливо. Випити сирі яйця – це ще той челендж. Але, як я вже й сказала, заради тортика я готова на все. У мене в роті вже можна робити омлет. Ну, Мері, ну зачекай. Це було останнє. Ось вона довгоочікувана перемога. Що? Ти що накоїла, Тіна? Тобі ж так сподобались сирі яйця. Тримай, от тобі ще добавка. Тіна, це не смішно. Ти псуєш мій золотий торт. Так нечесно. Ну все, ти мене довела. Лови. Мері, як ти посміла? Ти зіпсувала мою сукню. Ось тобі за це. Ти позбавила мене законного призу, та ще й кидаєшся? Отримуй.